Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. У видавництві «Артхас» по тридцять перше грудня знижка мінус двадцять відсотків на все. По двадцять четверте грудня у видавництві «Старого Лева» дарують кожну третю паперову книгу інших видавництв. один плюс один дорівнює три у Віват до двадцять п'ятого грудня на сайті і в книгарнях. В акції не беруть участь «Двір срібного полум'я», «Коефіцієнт поцілунку», «Англійська для дорослих», «English is not easy» і передзамовлення. По тридцять перше грудня включно знижки до мінус сорок відсотків на всі книжки А-ба-ба-га-ламаги. А тепер перейдемо до новин видавництв. ер ем розпочало передзамовлення двох наступних книжок зарубіжної класики у серії «Відомі та незвідані». Першими книжками дві тисячі двадцять четвертого року стануть дві історії Чарльза Діккенса. Святкова повість «Різдвяна пісня в прозі» двісті сорок гривень. Хіба може скнара Ебенезер Скрудж, який зневажає радість і свято, чимось зацікавити? Чи зможе він хоча б поспівчувати чужому горю? Чи здатен Скрудж стати добрим і великодушним, втіливши дух Різдва? Виявляється, талановитий письменник уміє так зобразити нікчемного лихваря, що читачі мимохідь хочуть дізнатися його історію. І Діккенс веде за собою дітей і дорослих, бо йому самому цікаво довідатися, що ж принесуть духи колишнього, нинішнього і прийдешнього Різдва. Він дає шанс змінитися і своєму безсердечному герою Скупердяєві, і всім, хто забув про те, що Різдво – це час для добрих побажань і добрих справ, для див. Класична драма «Пригоди Олівера Твіста» триста шістдесят гривень. Твір класика англійської літератури Чарльза Діккенса розповідає про злигодні та поневіряння маленького сироти Олівера Твіста, який виріс у притулку для бідних, так званому робітному домі. Утікши звідти, Олівер потрапляє в лондонські нетрі, де його, як і інших безпритульних, навчає злодійського ремесла. Щаслива розв'язка Олівера рятує ідеальний джентльмен містер Браунлоу, підтверджує оптимістичну впевненість письменника в перемозі людяності й добра над злом і несправедливістю. Передзамовлення тривають до четвертого січня дві тисячі двадцять третього року включно. Розсилка попередніх замовлень розпочнеться з п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Кожна книжка містить ґрунтовну передмову Ганни Улюри. Якабу Паблішинг видає біографію Анни Вінтур. Анна біографія Емі Одел – одна з небагатьох варіацій біографії Анни Вінтур, головної редакторки Vogue, яка стала прототипом героїні Меріл Стріп у фільмі «Диявол носить Прада». Як головна редакторка Vogue, вона стала символом стилю та без перебільшень найвпливовішою фігурою модної індустрії. Що саме допомогло Анні Вінтур досягти таких висот, вистояти в часи криз, втримати і розвинути індустрію медіа та світової моди. Емі Одел мала власний досвід співпраці з Анною, а у процесі роботи над книгою зібрала інформацію із двохсот п'ятдесяти інтерв'ю та розмов з колегами, друзями та найближчим оточенням Анни Вінтур. Авторка вибудовує сюжет довкола характеру Анни та розказує, як вона стала головною людиною світу моди та Vogue, витримавши жорстку конкуренцію з чоловіками бізнесу і політики. The New York Times відзначив, що Анна біографія – найбільш відвертий і повний портрет Анни Вінтур. Книга вийшла англійською у дві тисячі двадцять другому році в США та потрапила до рейтингу найкращих видань Bloomberg. Українською мовою видається вперше. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Букшеф оголосили передзамовлення на «Голодні ігри», книга один «Голодні ігри» Сюзанни Колінз. Очікується у продажі вже з п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. За передзамовленням коштує двісті сорок гривень. Небо Book Club Publishing розповіло про видавничі плани на дві тисячі двадцять четвертий рік, і серед них третя частина «Міста півмісяця» House of Flame and Shadow Сари Маас. Залишають оригінальну обкладинку. Поки що більше деталей невідомо. Артхас видає Енні Лейбовіц «Дивокрай». Ця книга – фотоальбом легендарної Енні Лейбовіц, де зібрані її модні фотографії за останні п'ятдесят років. Ви зможете насолодитися трьохсот п'ятдесятьма неймовірними роботами, більшість з яких не публікувалися раніше. В книзі представлені портрети таких видатних особистостей, як Ніколь Кідман, Серени Вільямс, Піни Бауш, Рупола, Леді Гаги, королеви Єлизавети та багатьох інших. А ще тут ви знайдете передмову від Анни Вінтур, коментарі Енні Лейбовіц та її інтерв'ю з Карен Маліган. Коштує тисячу тридцять гривень та тисячу триста вісімдесят гривень за обтяжку тканиною. Буде в продажі вже в лютому. В «Української правди» вийшло інтерв'ю з Олексієм Марінчуком про нову книгарню «Сенс» на Хрещатику. З головного, у нас буде майже півтори тисячі квадратних метрів площі, три поверхи. Мінус перший поверх – це книжки, перший поверх – кав'ярня, дитячий простір і книжки, а горішній буде спроєктований спеціально для подій і спілкування. Ми зараз зосереджені на тому, щоб доробити ремонт і в січні запустити перші два поверхи, мінус перший і перший, другий трохи пізніше, бо площа дуже велика, все одночасно доробити не встигаємо. Плюс встановлюємо ліфт. Ми прагнемо, щоб простір сенсу був інклюзивним, безбар'єрним, доступним. Але в таку радянську забудову виявилось не так просто всунути функціональний ліфт. Сенс на Хрещатику – це окрема юридична особа і окремий проєкт. За моєю ідеєю, я запрошую десять сильних українських бізнесів з цінностями для того, щоб разом запустити цей простір, щоб разом показати, що український бізнес інвестує в культуру. Зараз партнерів поки чотири. Книгарня «Сенс», Альтера Груп, фор к'ю ей і Прожектор. Очікую, що найближчим часом підключаться інші. Я є керівником цього проєкту, партнери рівноправно інвестують в цей проєкт, моя команда запускає простір. Ми працюємо, заробляємо на оренду і на зарплати. Сенс на Хрещатику – це десь шістдесят робочих місць. За моїми підрахунками, ми маємо швидко вийти на самоокупність і прибуток. п'ятдесят відсотків з нього розподілятиметься дивідендами між партнерами, а п'ятдесят відсотків йтиме на підтримку культурних ініціатив та розвиток простору.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.